Малята, всім привіт! Сьогодні до нас на заняття завітала загадкова гостя. Хоче дуже з нами пограти. А щоб гру розпочати, загадку потрібно розгадати. Слухайте дуже уважно.
Сіра, біла, мов пушок, інколи, як ланцюжок, інших тягне за собою і пливе над головою. Ти скажи мені, дитинко, хто це? Біла я хмаринка.
Так, це я, любі малята. Полюбляю я з неба за вами спостерігати, як вмієте ви дружньо гратись та йогою займатись. А ви звертали увагу, що хмаринки часто змінюють свою форму та інколи схожі на предмети або тваринки. Я вам пропоную пограти. Ви уважно розглянете хмаринку і покажете рухами те, на що вона схожа. Приготувались? Починаємо! Але спочатку пропоную порухатись.
Злу хмаринку наказали, ти погана, їй сказали, і вона заплакала, та крап, крап, крап закапала. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Мишки зразу затремтіли, заховатись захотіли, полетіли пташки вниз та сіли пташки на карниз. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Пес по імені Барбос дуже так злякався і в свою собачу будку миттю заховався. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Ми з тобою не сумуєм, по калюжах помандруєм, вгору краплі всі летять, з хмаркою вітаються, ну а потім вже назад із неба повертаються. Шльоп, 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 дощик іде, шльоп, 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 дощик іде. Бідну хмарку вже простили, хмарку з миром відпустили. Хмарка плакать перестала, потім зовсім вже пропала. Крап, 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 дощик пройшов, крап, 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 дощик пройшов, крап, крап, крап.
Які ж ви молодці, малята! А я на небо повертаюсь, але з вами не прощаюсь. Як побачите хмаринку, пригадайте на хвилинку, як нам добре було гратись, йогою займатись. До побачення, малята!